Всім привіт, з вами чоловіка.
<laughs> Привіт-привіт! Сьогодні ми з Михайликом готуємо дуже смачну штуку. Так, Михайлик? Михайлик обожнює ці всі інгредієнти, які є на столі. А особливо він любить що?
Кавуна, малину, озену, а це що?
Порічка.
Полічку ми любимо, лохину, полуничу.
Всі ягоди любиш, так?
Так.
І так, як Михайлик любить всі-всі ягідки, ми вирішили сьогодні приготувати фруктовий кавун. Кла, ти радий?
Так.
Так. Ну що, покажемо людям, як ми готуємо?
Ура! Так.
Поїхали!
Поїхали!
Ягідки ви вже всі побачили. Наступним кроком, який нам потрібно, ну, попередньо ми замочили желатин. Коли він набухне, ми його разом змішаємо з нашим желе і будемо заливати уже кавунчик. А зараз нам потрібно кавунчик очистити. Ну як очистити? Вибрати всю серединку смачну, так?
Так.
Забрати м'якоть з кавунчика. Беремо кавунчик наш, розрізаємо, так, Михайлик?
Так.
Відрізаємо кришечку. Не бійся. Зрізаємо кришечку. Так. Кришечку ми зрізали. Ось такий у нас стиглий кавунчик вийшов. Класний.
Так.
Так, отакий стиглий кавунчик. Зараз ми з нього тримай ложку.
Дякую.
І я беру ложку. Ножичок відставляємо. Молодець. Виймаємо всю серединку смачну. Ану, спробуй. Смачний кавунчик. Смачний, добре. Давай, допомагай мені і викладаємо нашу м'якоть кавунчика на тарілочку. Ого, який він соковитий.
А тобі чуть-чуть допоможу.
Допомагай, звичайно.
Міша весь в кавуні. Ми всі в кавуні, але нам вдалося зробити ось таку штучку. У нас вийшла ціла тарілка м'якоті кавуна. Її було більше, тільки Михайлик уже все точить, тому ми швиденько забираємо. Так, Міша? Бери ще кусочок і все. Так. Відкладаємо в сторону. Смачний кавунчик попався.
Угу.
Дуже смачненький кавунчик нам попався. Тепер рецепт доволі простий і швидкий. Ми беремо наш кавунчик. По черзі ми зараз наші ягідки закидаємо в наш кавунчик і наповнюємо його, так?
Так.
Декілька ягідок ти кидай, декілька тато буде кидати. Давай. Ми наповнили наш кавунчик смачними ягідками, так?
Так.
Відкривай, показуємо людям. Знімаємо кришечку. Так. Ось такий кавунчик у нас вийшов. Ми спеціально залишили трошечки місця, бо зараз ми ще будемо заливати желе і желатин туди. Виглядає воно просто супер смачно, так, Мішка?
Супермаркет.
Супермаркет. Супермаркет. Так. Тепер, ну, закривай кришечкою, переходимо до нашої заправки.
Що ніхто не їсть.
Щоб ніхто не з'їв, щоб ти не з'їв, так, Мішка?
Ні, соле не з'їв.
Щоб лис не з'їв.
Так.
Так, заховали від лисички. Добре, переходимо до желатину і желе. Робимо заправку для нашого ягідного кавунчика.
Хочу його набрати. Що замислити кавунчик.
Так, зараз ми це все залиємо в кавунчик. Тут у нас є желатин.
Оце компот.
А це не компот, це желе. Таке червоне желе ми взяли спеціально, щоб було як кавунчик, так? Ні-ні, це ще не відкриваємо.
Відкривай.
Нам треба перелити желе в желатин.
Давай.
Давай. Так, забираємо, у нас тут забагато ложок. Одну ложку забираємо. Переливаємо, так, Мішка?
Так.
З Богом. Тобі страшно, татові теж. Оп. Так, навіть нічого не розлили. Це вже добре. Так.
Добре.
Гарно замішуємо.
Отака в нас буде, так?
Маса.
Маса. Така заливка. Наш кавунчик. Добре, гарно перемішали. І це все тепер переливаємо в наш кавунчик. Кавунчик ставимо сюди. Кришечку знімаємо.
До
Добре. Так.
літа Стаса.
Тобі страшно? Так, Мішка, не знаю, чи ми так вцілимо. Ну, будемо пробувати, так?
Так.
Поїхали.
Поїхали.
Заливаємо. Чук. Опа-па. Так. Отак, зараз ми трошки так порухаємо його. Ні-ні, не закривай, не закривай, покажемо людям в камеру. Ми наповнили наш кавунчик повінця. Повністю наповнили його нашим желе. Тепер можна накривати кришечку.
Мона.
Можна, накриваємо.
Чого?
Отак, бо ми зараз це все ставимо в холодильник. Ставимо в холодильник, орієнтовно ми його залишаємо на ніч. А завтра покажемо вам наш результат. Для вас це буде секунда, так?
Так.
А для нас треба буде нічку зачекати. Ставимо в холодильник, Михайлик.
Угу.
Давай. І так, нічка пройшла, так?
Так.
Кавунчик простояв у нас цілу нічку в холодильнику. І зараз будемо дивитися, що у нас вийшло. Відкривай кришечку.
Угу.
О, дивись, які ягідки. А ну попробуй, застигли. Застигли. Ось такий кавунчик у нас вийшов. Ось такий. Красивий. Зараз будемо його розрізати. Так, Михайло?
А чого?
Ну, як щоб їсти?
А!
<laughs> Давай.
Нарізай.
Нарізаємо.
Я боюсь.
Чого? Не бійся.
У тебе такий великий носик, я боюсь.
Великий ножик, так?
Тому я боюсь.
Не бійся, будь ласка, синочок. Все добре. Добре?
Ну, добре.
Так, бачу, що вже щось виходить у нас. Дорізаємо другу половинку. О, Вау! Який кавунчик виходить! Так, Мішка?
Так.
Клас! Як тобі?
Смачно?
Смачно виглядає?
Так, окей.
Окей, тут навіть видно, де ти на низ накидав полунички багато, <laughs> бачиш? Клас, так?
Так.
Що, розрізаємо далі і куштуємо?
Ну да.
Давай. Так, Мішаня, не об'їдай. Так, отакий класний в нас вийшов ягідний кавунчик. Тобі сподобався, Мішка? Він же схрумав одну дольку. Йому дійсно дуже сподобалось, але як на мене, на вигляд воно виглядає дуже так ефектно. Для дітей, я думаю, просто буде вау. На смак також доволі непогано. Рецепт, як завжди, ви зможете знайти в описі під нашим відео. Так, Мішка? Тож підписуйтесь на наш канал. Що треба ще робити?
Поставте лайки.
Так.
Та-да! Па-па!
Па-па! Смачний? Смачний, Міша, кавун? Ти зайнятий? Ну їж.